Чотири смачних страв з печінки. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Будемо робити перший рулет. На харчову плівку кладемо млинець і поливаємо його майонезною сумішю. На один млинець піде одна столова ложка маси. Розмащуємо соус рівномірно. Другий млинець кладіть, як я показую на відео, і теж вкривайте його соусом по аналогії з першим. Використовуємо для першого рулету тринадцять млинців. Всі вони повинні бути вкриті сметано-майонезною сумішю. Далі за допомогою плівки вирівнюємо края нашого майбутнього рулета. Так само за допомогою харчової плівки згортаємо рулет.